Хтось знає щось про мене? Хтось Ну, добре.
Я знаю.
Ну, я, напевно, один із тих півтора людей, які інвестують в якісь проекти у Львові. Я, напевно, та одиниця з тих півтора. На цей момент в мене є близько 15 проінвестованих проєктів, один з яких це, що ми вже пройшли той шлях, який сам тільки починаю в Україні і перестали по ньому йти. Ну, Саші, може, більше вийде, то буде дуже добре. Це продукт, да. Значить, чим ми займаємося? З головних проєктів, яким я займався перед тим, це був такий інтернет-аукціон Аукціон UA, який я продав у 2009 році в АУК. І після того створилось Banner.ua, і там ще декілька різних проєктів. На сьогоднішній день є у мене кілька проєктів, яким найбільше горю, і з них є це найбільше це шкільна соціальна мережа MySchool.ua. Хтось щось чув про неї? Так?
Ну, чую, що львівські школи деякі вже з якогось там часу мають переплату.
Да. Так, я буду розказувати, як ми її створювали і що взагалі ми собі думали. Так, ну от, є така тенденція, коли до мене хтось каже, слухайте, ми придумали нову соціальну мережу, я би казав, що все, ні, я там займатися не буду. От разом з тим, ну, свою то я почав розвивати. Чому? Є така ідея, що соцмережі бувають різні, їх дуже багато. Скажімо, звичайно, Вікі знає там як мінімум 200 соціальних мереж, так? З них російськомовних близько 85. Треба розуміти, що таке соціальна мережа. Це коли от люди об'єднуються навколо якоїсь ідеї. Знаєте, є таке от визначення, що таке дружба. Хто знає, що таке дружба? Дружба – це коли у людей є спільні інтереси. І тільки спільні інтереси зникають, дружба якось так затухає, знаходяться інші друзі, якими на той момент інакші інтереси вже є. І так само тут, ми коли говоримо про спілкування, про мережі, навколо чого люди об'єднуються, то тут видно. Є там якісь, ну, специфічні достатньо задачі. І є інтереси, які бувають різні, там, зайнятість навколо чого можна об'єднуватися. Де живуть українці? То всі знають. Фейсбук не менше, контакти найпопулярніші. Хоча, знаєте, тут такий парадокс. Десь була статистика така по людях, які в Фейсбуці живуть. То виходить, що кількість людей, які зареєстровані в Фейсбуці, і сказали, що я прописаний в Києві, вона там щось чуть не в 2,5 рази перевершує кількість жителів Києва як такого. Так само по всіх обласних центрах. Ну, якось так. Значить, видно розподіл людей, в яких мережах вони живуть. Що ми ще?
Ну і живуть всі свої. Значить, як я прийшов до шкільної соціальної мережі? Значить, з однієї сторони, зрозуміло, що наші діти, вони вже набагато продвинутіші, ніж ми. По факту є таке десь дослідження, що десь 93% людей, дітей вже сидять в соціальних мережах. От просто на цей момент це вже де-факто. Да? З ним можна сперечатися, можна злитися, але вони там сидять. Відповідно, є такий принцип, що не можеш перемогти, треба очолити процес якийсь. Відповідно, другий принцип є, да, що є якась певна проблематика в людей, яка їх об'єднує. Проблематика це яка? От люди ходять до школи, вони, от весь їхній робочий час зайнятий чимось. А чимось це саме навчанням, писанням там пар, відповіданням там на уроки якісь, вивченням ти вивчив алгебру чи не вивчив. Це є діти, да? У них є спільна проблематика, яка їх об'єднує, значить їх навколо цієї проблематики треба об'єднувати. І наступне, що невідворотньо, що комп'ютеризація школи буде проводитися. Не було достойного рішення на ринку, і є думка, що будуть платити за рекламу. Так, значить, при тому всьому, що ніби все сходиться і є кого комп'ютеризувати, але насправді не все так просто. Насправді близько половини вчителів, тут написано, вони передпенсійного віку, і дабл-клікнув мишкою зробити ціла проблема. Хто вчив своїх там, не знаю, мамусь, той знає, як там. Значить, багато було спроб комп'ютеризації, до сих пір нічого не вийшло. І ідея така, таке от моє бачення, що ми живемо в світі, де нас навчили, там, що таке демократія, що це модно, що ти повинен сам робити все, що хочеш. І насправді інтернет дозволяє робити тобі. Пішов на один сайт, не сподобалось, на другий пішов. Ну, от ідея в тому, що з-під палки загнати можна, але треба тільки підкупляти. Так, значить, от кого ми об'єднуємо в мережі наші батьки, діти. Так. Ємність ринку в Україні близько 14 мільйонів користувачів. Тут не вказали вузи і не вказали, тобто як вгору піднятися, вузи і ПТУ, так і вниз батькам, садикам теж треба щось пояснювати, там якісь оголошення робити, і має бути якийсь там сайт, на який вони можуть зайти і подивитися. Так. І що тут позиціонування для кожної з тих ключових аудиторій, які мають жити в цій мережі. Ну, десь теж мотивація.
Ну, щось таке школярів. От таким чином, значить, ми зробили систему, які мають працювати всі. Тобто і учні, і батьки, причому до батьків відносяться якісь родичі, там, наприклад, може зайти якась хресна і подивитися, що добре вчилась дитина, і дитина в своїй віш-лісті загадала, що я би хотіла, наприклад, щось отримати, то може вона вдруг і вийде. Ну, головна ідея, що об'єднуємо на рівні школи і звідти все агрегується від школи далі. На рівні директора, потім районо і облавно піднімається. Тут такі кола взаємодії, хто з ким може спілкуватися, хто кого може бачити. Ну, тут три кола по кольорам буде видно. Функціональність, яка туди входить. Так, створено у Львові. Да, і наша програма на 100% безкоштовна. І так, якщо там оцінювати по функціональності, то, на мою думку, вона є одна із найкращих в СНГ. Ну, реально, я би сказав, що краще, то так недобре. Значить, є в нас сайт, на якому ми порівнювали системи. Понятно, що ми його самі писали і там не в свою користь не могли порівняти. Сайт називається ІСОУ, скорочено від Інформаційна система управління освітою. Зараз покажу. Воно дуже так красиво виглядає. Ось так. Інформаційна система управління освітою com.ua. Так. Значить, в Україні на сьогоднішній день працюють 5 систем, із яких перші там дві вони є платними, остання наша, вона, ну, ця безкоштовна, ця безкоштовна, ця безкоштовна. Ну, по функціоналу я пролистаю. Ну, в принципі, хто цікавиться, можна на сайті подивитися. От у нас все зелене. Так. По монетизації. Монетизації є кілька, причому реклами тут, бачите, накидали багато. Реклама у нас там на один стол місяць по монетизації виходить. Є кілька там ідей, як робити. Будемо робити свій App Store, тобто продавати навчальні матеріали для школярів по різних предметах, по фізиці, там, по географії. СМС-ки розсилати, це таке доволі популярне явище. В одному з обласних центрів України, де працює, як би сказати, така дуже обрізана система, яка називається СМС-щоденник. Все, що вона вміє робити, це секретар раз в день заповнює журнал, з якого відправляються смс-ки батькам, і цей обласний центр має приблизно 100% впровадження цієї системи по всіх школах. І вони на тому піднімають приблизно півмільйона гривень в місяць. Ось такий от об'єм ринку. Це тільки один обласний центр.
Це у нас смс-ка, це друга стаття монетизації. А, все. Ну, може, хтось би щось запитати хотів. Да.
Скільки зараз користувачів в системі?
Ми фактично тільки цього літа закінчили її програмувати. Вона була програмування десь 2 роки, і з того часу почали впроваджувати. На цей момент у нас приблизно десь від 2 до 5 тисяч в день користувачів додається в систему.
Ну, а загально у вас скільки шкіл підключено, скільки людей?
Загально менше сотні тисяч.
Ага.
Ну, тобто на кінець цього місяця буде там більше ніж 100 тисяч, може 120 десь так.
Ага. А школі, щоб підключити, це як? Якби школа примусово підключається вся або не підключається?
Значить, ми робили два варіанти. Ми пішли, спочатку на сайті прийняли безкоштовний прийом заявок від шкіл.
Угу.
І, знаєте, у нас було таке, що, в принципі, зараз продовжують, там 10-20 заявок в день приходить. Ми назбирали всього десь 2000 заявок від шкіл України, при тому, що взагалі в Україні тільки 20 тисяч шкіл.
Угу.
Ну, при тому виходить, що коли люди загорілись бажанням, там, давайте комп'ютеризуємо, давайте ми будемо першими.
Угу.
І потім вперлося в те, що то ж треба руками робити, і ентузіазм якось вигорає. Коли ми пішли через верх, ну, там, де з облоно приходить, там пояснюють, дивіться, яке воно класне, у вас таке буде щастя, ви все будете контролювати, все будете бачити. Дзвінка, от як там у нас було, наприклад, по Львівській області, там в тих кількох районах, зацікавили там обласне управління, пояснивши, які в них будуть від того вигоди, позвонили, сказали, ну все, за тиждень запустилося. От там ніхто, ну там пробували щось пікати, ну я все, сказала, все, тихенько. Навіть при тому, що зарплата у нас 1200 гривень, ну все, поклонив, все, вже робимо.
Можна питання?
Давай.
Наскільки реальне використання вашої системи в сільських школах, де забезпечення, як ми знаємо, комп'ютерним обладнанням населення? Не стільки шкіл, скільки населення.
Ну, ясно, що Москва не зразу будувалась, і це все буде еволюційний момент. Ми йдемо спочатку до тих шкіл, які вже мають протягнутий інтернет. Хоча насправді, знаєте, як я би не сказав, що в скільких школах там є катастрофа з інтернетом. У Фейсбуку вони сидять, в контактах діти сидять.
Ну, в школах є, а
Наша система працює не рівно так само. У нас ті самі вимоги до трафіку, рівно, ну, тобто якихось там немає, ну, там, особливих цих нюансів. Тобто, чи буде якесь забезпечення спеціальне з допомогою комп'ютерів? Ага, у нас така дуже важлива штука придумана, що оскільки ми розуміємо, що є проблема з double-click ом, значить треба вирішувати якимось іншим методом. Ми подумали, що дивіться, є планшети, на яких діти от в Ютубі, весь Ютуб забитий, що там Однорічні, там, не знаю, маленькі зовсім діти розбираються, вміють листати, вміють все зуміти. Казав, слухайте, якщо діти такі вміють, то може і пенсіонери зможуть. Ми зробили версію для планшетів, де, от, власне, тільки можна виставляти оцінки, і це так воно рішає. Ну, пішли від того, що пішли від ідеї, що там планшети скоро будуть коштувати дешеві, як борщ. Получається, зараз, якщо там вести його з Китаю, якийсь там 7-дюймовий планшет, в районі $70 буде коштувати. Він буде людський. Ще $20 за доставку і чистий спокій. Тобто вже можуть і батьки, в принципі, скинутися на те, щоб там вчитель міг правильно з їхніми дітьми користуватися. От, правда, ця гіпотеза поки що не підтверджена ще нами на практиці. От, може, але рухаємося туди.
А скажіть, будь ласка, ви впроваджуєте по всій Україні, так?
Так.
От ви здійснюєте лобіювання ваших інтересів, конкретно в Києві робите до міністерства, не такі обласні осередки, ви не пішли конкретно до табачника сказати, от класна система, ми поділимося, впроваджуй по всій Україні. Тобі під 5% всього тобі.
Ви знаєте, після...
Ну так, я так грубо говорю, просто, ну, тому що інакше ви не впровадите на всю територію України.
Ви правильно кажете, воно так має бути. Ми інакше... Да?
Ви йдете тим шляхом?
Ну, ви знаєте, правильно задано питання містить вже половина відповіді. Прошу.
100 тисяч користувачів.
Давайте.
Скільки коштує в рік для школи, для школи користування вашої системи?
Безкоштовно, рівно ноль.
А ви щось суму 1200, що там проскочило, це що було?
Це було зарплата середнього вчителя. Тож вони за ті гроші, що ходять до школи, їх там строять, розказують, як воно має бути.
Якісь є додаткові платні функції?
СМС-ки отримують, розширений пакет. Базовий пакет, там, де буде повідомляти, що ваша дитина не прийшла в школу, він безкоштовний, а розширений, наприклад, там всі оцінки або там описані оцінки, ну, тобто є там певні пакети.
А шкільні матеріали, перепрошую. Шкільний матеріал, от дитина, вона зареєструвалась, потрібно, допустимо, як проблема, кажуть, що сільські школи нема підручників, проблеми з історією. Тобто ви оновлюєте, новий підручник вийшов там з історії України, чи там з англійської мови, щоб сучасно, по сучасній методиці.
Скажу. Значить, ми двома методами вирішуємо цю проблему. По-перше, ми в себе в систему вбудували модуль управління книжковими, ну, паперовими книжками. Тобто, коли школа може відмічати в кого на руках, які є книжки, відповідно, там видно, можна між школами міняти, тобто видно, в кого які залишки є. Це перший варіант. Ну, наприклад, там у Львові може більше історія, а там як там в Радехові, наприклад, немає, да? То туди можна відправити, або навпаки. Другий метод, насправді, якісних електронних мультимедійних матеріалів дуже обмаль. Їх фактично в цей момент є, може, три більш-менш достойні розробники таких систем, і з якими ми ведемо переговори, ну, фактично там Технічні моменти, щоб підключити їх до нашої системи на рівні App Store. Тобто вони викладають, наприклад, географія для 5 класу, і ти можеш там внутрі системи купити там для себе цю географію і відповідно по ній вчитися.
А, я так розумію, в системі реклама буде, да? Ну, банери.
Звичайно. Але дуже, дуже, дуже така, знаєте, дуже стримана. Тобто ми собі сказали, що так, що перше це будуть рекламуватись вищі навчальні заклади, тому що вони і так рекламуються, і там їхня суперцільова аудиторія, і крім того, ця цільова аудиторія готова таку рекламу сприймати. Ну і друге, в нас будуть різні, ну, якби вбудований маркетплейс, по прикладу Аукро чи по прикладу eBay, да, коли там, ну, по-перше, діти можуть між собою чимось торгувати, там, якимись книжками, наприклад, з минулого року, тому що зараз він вже відівчився, і ми для в сьомому класі він вряд ли буде вчитися ще раз. Так? Відповідно, взяти та й продати той комплект. Так? Чи там, а також будемо, ну, в першу чергу запускати туди B2C сегмент, там, продажа одягу, продажа комп'ютерів, продажа. І оце все можна буде рекламувати у нас всередині системи.
Продажа шпаргалок.
Ну, то вже, справді, знаєте, є ще крім нас і такий досить популярний ресурс, який називається, як це не парадоксально, «Моя школа», але українською мовою написано.
Можна питання?
І там в них бізнес-модель наступна, що діти виконують іншим дітям домашнє завдання. Знаєте цю історію? Та вони суперпопулярні. Один одному смс-ками там відправляють і таким чином оплачують. І там от чуть не $1000 оборот всередині системи кожного дня.
Ого.
СМС-ками. Ну, тобто, то, що ви кажете, воно популярне, так? Да? Да.
А якщо молоді програмісти, які не хочуть ходити в школу, вони захочуть, щоб їх батьки дивилися на їх сайт, і вони захочуть зламати ваш сайт, у вас є захист для нього?
Ну, ви знаєте, нам хотілося думати, що є. А так, ясно, що тут найбільш така соціально, ну, активна, молодих хакерів багато, енергії непонятно куди дівати. Точніше, понятно куди, давайте взламаємо, поставимо собі сюди там 12. Так. Ну, ми думаємо, що у нас буде захищено.
Ні, ну дитини це ж пів біди, а якщо викладача, ну, вчителя зламають аккаунт,
Ну, ви знаєте, це рівно та сама ситуація, яка є з контактами, з однокласниками, з Фейсбуком.
то там вчителів нема.
Є.
Ну, коротше, проблеми будемо рішати по мірі їхнього поступлення, будемо надіятися, що таких проблем не буде.
Ярослав, можна таке загальне запитання? Чим кожен з нас може допомогти цим впровадженням? В тому самому Тернополі, в тій школі, в своїй школі, кожен має якусь школу, да? Порадити викладачам, комусь все гарно, тим дітям, чи своїм дітям, чи чужим дітям наразі. Все рівно. Як от ми можемо зробити? Як, що працює?
Хочеш, щоб твої діти вчилися краще, чи хочеш, щоб твоя школа досягнула якогось більшого рейтингу, будь ласка, приходь і рекомендуй своїй школі. Кажи, ось вам телефон Ярослава, там, чи от.
Ну, а
Що ефективно? Доброго дня!
ну, скажімо, в Тернополі, скажімо, от що вже є, що можна пропонувати в Тернополі
Ну, до Тернополя ми не добралися, але ні, ну, до речі, ми десь минулого тижня мали заключити контракт на 18 шкіл в Тернополі на тестове впровадження. Так що, може, вам повезе, якщо хочете, то може бути і 20 шкіл, якщо у вас там дві різні школи. Кажіть, ми від вашого імені позвонимо, скажемо, що там.
Думаю, там їх скільки? 31?
Ну, порядка 30 шкіл чи більше. І ми з свого боку можемо щось зробити.
Знаєте, да.
Будемо допомагати, так? Давайте проведемо такий міні-краш-тест стартапу. Хто з вас вірить, що стартап піде, що буде все-таки потрібен школам в Україні?
Ага.
Але так чесно.
Чи він потрібен, чи він буде користуватися?
Чи він буде користуватися популярністю? Добре.
Я думаю,
Ну, та вже 100 тисяч користувачів.
Давайте. Ну, без просто кожна думка кожного. Почули про.
Але я перепрошую, а чи не буде сприймати ті ж самі учні як ну, от засіб контролю за ними?
Там моніторинг.
Тобто це зразу моніторинг, є батьки, є вчителі, і я мене зобов'язаний туди втягнути, щоб дивитись мої прогули, мої це, мої. Я не хочу туди, я буду в ВКонтакті собі ігрушку грати.
Насамперед батьки зацікавлені.
100%.
Тобто тут перша аудиторія, то напевно все-таки вчителі
Ви праві рівно на 100%.
Та заставлять там
і батьки.
Значить,
реєструвати.
Ні, ну то що, а чи я це буду відвідувати? Заставити зробити аккаунт, який не буде жити. Це...
Батьки будуть. Батьки будуть бачити.
Ну тут учень може навіть участі не брати.
у нас є
Ні, ну це знову ж таки.
наступна ідеологія. І ще два важливі пункти. Я як ідеолог тої системи, я вважаю, що ми не повинні придумати щось нове, там, сферичного коня в вакуумі.
Так, правильно.
Можу анекдоти розказати потім, як відповім. Ми повинні просто бути відображенням реалій. Ну, якщо він ходить і матюкається, ну, ми не можемо його там, скажімо, заборонити. Там, ну, тобто в контактах він матюкається, в принципі, я проти того, що він у нас матюкався, ми десь то будемо викреслювати, але в нього повинно бути своє уютне гноздочко, більш-менш. Тобто хай він краще буде підконтрольний, ну, там, ну, більш-менш підконтрольний, ну, там, але точніше, слабо підконтрольний нашій системі, але щоб він не сидів в контакті. Наша задача стоїть в наступному. Дитина буде кожного дня заходити в нашу систему, тому що це незворотньо, бо їй треба домашнє завдання вписати, як він їх виконав. Тобто хоча б раз зайде на 15 хвилин, а далі вже там наші проблеми, чи зможемо ми його втягнути, чи і залишити в себе, чи не зможемо. Ну зайти хоча б раз в день мусить. Чи батьки будуть заходити туди, це вже питання. Ну, тобто, кому цікаво, оцінки дивитись, кому не дуже цікаво. Так? От, анекдот про сферичного коня в вакуумі. Є таке, хто не знає, розказати?
Є, розказуйте.
Розказати? Ну, значить, ідея така, що питаються побудувати модель, як виграти на скачках. І, значить, беруть, хто у нас біолог, не біолога, хто зооветеринара, беруть фізика і беруть статиста. Ну, значить, кожному виділяють грант по 100 тисяч доларів і кажуть, оце вам місяць, ідіть досліджувати. Ну і, значить, зоолог, що він зробив? Пішов, там поміряв розміри м'язів, поміряв там забіг, якої, там, як він розганяється, які там, як дихає, які зуби. Вибудував певну там модель, як можна перемагати. Добре, все, підходить. Статист як зробив? Ну, теж поміряв статистику за попередні періоди, за попередні сезони, з іншими конями, в залежності від погоди, там, подивився, теж вибудував модель, яка там має певну погрішність. Ну і питається фізика, слухайте, покажіть, що ви зробили. Знаєте, ми на цей момент побудували модель перемоги абсолютно сферичного коня діаметром 1 метр, якщо він знаходиться в вакуумі, і нам треба і потратити всі гроші, нам треба ще там 3 мільйони доларів, щоб довести це до практичної моделі.
Тобто сферичний кінь — це таке щось не юзабельне, не застосовне. Добре, ще питання.
Дякую. Дякуємо Ростиславу. І тепер у нас ще один є такий стартап, такий дуже цікавий і дуже, ну,